Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. До нас на гостину завітала мишка. Вона хоче більше дізнатися про вогонь. Відгадайте загадку. Лісом він котився ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і заснув назавжди. Відгадали? Так, вогонь. Дітки, ми разом з вами розглянемо малюнки, як люди використовують вогонь. Вогонь – одне з найважливіших явищ за всю історію людства. До стихії вогню можна віднести не тільки сам вогонь, але і сірник, свічку, багаття, лампу, ліхтар, блискавку і, звичайно ж, сонце. Дітки, як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Вогонь дає тепло. За допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Вогонь завжди потрібен людині, бо він дає тепло і світло. Без вогню людині жилося б важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. А тепер давайте поміркуємо, як вогонь може освітлювати, адже ми користуємося електричним освітленням. Якщо електричного освітлення немає, то можна запалити свічку або лампу. Електрикою люди стали користуватися не так давно, а раніше їм давав світло вогонь свічки, факели, лампи. У стародавніх людей було багато ворогів і дуже мало друзів. Вогонь був їхнім головним захисником від диких звірів, бо всі тварини дуже сильно боялися вогню. Тому стародавні люди завжди підтримували вогонь у вогнищі перед своїми оселями. А як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. Вогонь може нагодувати нас далеко від дому в лісі. Можна приготувати їжу на вогнищі. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі.
Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. Будемо малювати феєрверки на чорному папері. Для цього я завчасно підготувала тубус, зробила надріз на тубусі по колу довжиною три сантиметри, так, щоб вийшла квітка. Підготувала в тарілках різнокольорові фарби. Треба занурити тубус розрізаною стороною у фарбу і зробити відбиток на чорному папері. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Дощик». Повторюйте слова та рухи разом зі мною. Дощик, дощик, кап та кап, кап та кап. Ти не капай більше так. Досить землю поливати. Нам пора іти гуляти. Молодці, давайте повторимо ще раз. Дощик, дощик, кап та кап, кап та кап. Ти не капай більше так. Досить землю поливати. Нам пора іти гуляти. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. Зараз, малята, пропоную послухати казочку «Чарівні ліхтарики». Тож, мої любі, сідаємо зручненько і починаємо слухати казку. У зеленому лісі під старим корчем була глибока темна нора. І пішов по лісі поголос, ніби в норі страх живе. А в страху очі великі, а в страху великі роги, а в страху зуби гострі. Бачити його ніхто не бачив, але всі страшенно боялися.
Одного разу мама мишка уклала маленьке мишеня спати, колисала та промовляла: «Баю-бай, засинай, бо інакше прийде страх, понесе по кущах. Баю-бай, засинай». От би на цей страх хоч одним оком подивитися, подумало мишеня. Настала ніч. Мишеня потихеньку встало, вийшло навшпиньки з будиночка і пішло стежкою в ліс страха шукати. Тихо в лісі, темно. Чує з дерева хтось як закричить, як загукає «Угу!» Писнуло мишеня і чимдуж побігло. Налетіло мишеня з розгону на гриб, впало та перекинулося. Дивиться, над ним хтось сердитий у великому капелюсі стоїть. Зажмурилося мишеня і лапки догори підняло. Та раптом ніби задзвеніли по лісу дзвоники, відкрило мишеня оченята намистинки. Що це? В траві, в листі, всюди вогники. Та це ж світлячки. Літають вгору, вниз, у кожного в лапці ліхтарик. Підлетів до мишеня головний світлячок. Ти від кого біжиш, малюк? Що з тобою сталося? Ой-ой-ой, дядечка світлячок, рятуйте, за мною страх женеться. Злетілися до мишеняти світлячки, усміхаються, ліхтариками махають. І стало навколо світло, гарно. Заспівали тоненько травинки змички, загучали очеретяні сопілки. Головний диригент, зелений коник, змахнув сосновою голочкою, диригентською паличкою, і лісовий оркестр заграв вальс. Затанцювали, закружляли світлячки, комарики, нічні метелики. Маленьке мишеня теж танцювало разом з усіма. Весело йому стало. А де ж страх? Страх кудись зник, наче його й зовсім не було. Візьми з собою ліхтарика, сказав головний світлячок мишеняті. З нашим ліхтариком у лісі не пропадеш. А якщо хочеш перемогти страх... І тут він щось прошепотів малому на вухо.
Спасибі, спасибі, головний світлячок. Помчало мишеня стежкою прямо до свого будиночка. А лісові світлячки все махали і махали йому вслід яскравими ліхтариками. Вранці мишеня вийшло з будиночка і як закричить на весь ліс: "Гей, звірі, птахи, слухайте всі, сьогодні я страх із лісу вижену". Прибігли більченята, зайченята, ведмежата. Це ти, хлопчику, хочеш прогнати страх? Як же ти до нього в нору зайдеш? У нього очі величезні, у нього зуби здоровенні. А от і зайду, а от і не побоюся. Стоїть мишеня перед норою, хоч і пам'ятає він секрет, який дізнався від головного світлячка. Все ж лапки тремтять, у нору йти не хоче. Розсердилося мишеня, скомандувала сам собі. Вперед, стрип, скок, і зникло в норі. Раптом почулося: "Ура!" Це малюк вискочив на галявину, засміявся. Немає там ніякого страху. Не вірите? Самі подивіться. Заглянули звірі і птахи до нори. Бачать, а й справді немає страху, і ніколи його там не було. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!